Доброго дня! Вирішив зняти це коротеньке відео і показати, як в цей важкий для українців час деякі китайські продавці хочуть нас налюбити. І як зекономити трохи коштів. Замовив в Китаї дві таких лампи. Вартість однієї була близько 250 гривень. На даний час вона коштує майже 300 гривень. Має 5 режимів роботи, включаючи стробоскоп і SOS. В описі на цю лампу було вказано 200 китайських ватт. Продавець заявляє, що заряду вистачить на 4-5 годин дивовижного світла. Дивовижне світло, мабуть, це робота лампи в максимальному режимі. Але по факту заряду вистачає лише на 2 години. Зараз будемо розбирати і дивитись чому. Легко знявши ковпак, бачимо, що там всередині стоять два акумулятори типу розміру 18650. Я вже відпаяв один провід, щоб заміряти струм в різних режимах роботи. Зараз поміряємо, який струм, і приблизно зможемо визначити, які там акумулятори. Так, максимальний режим 0,7 ампери. Так, середній режим 360, майже в два рази менше. І мінімальний режим 190, ну, грубо кажучи, 200 мА. Якщо в максимальному режимі струм 0,7 ампери і вистачає заряду лише на 2 години, тоді там стоять акумулятори ємністю близько 700 мА, що мало ймовірно. Скоріш за все, там один акумулятор більш-менш нормальний, а в іншому пісок. Зараз будемо розрізати, розбирати і дивитися, що там стоїть. Вони їх гарно упакували, що тут і не видно, що там стоїть.
Ось дивіться, вже бачимо, що акумулятори різні стоять. Один синій, один зелений. Вангую, що синій з піском. Так, два акумулятора з'єднані паралельно. Щоб заміряти напругу, потрібно розрізати. Так. Подивимось. Зелений, який, я думаю, що нормальний. 4,17. Синій. Нічого нема. 30 мВ. Будемо розбирати, розрізати. На зеленому ніякого маркування немає.
Це вже не перший акумулятор з піском, який я розбираю. Вже знайома історія. Ось. Бачимо пісочок китайський. Ось так нам продають пісок по ціні акумуляторів. Розібрали, сфотографували і відкриваємо диспут мінімум на пів ціни лампи, якщо ще не пройшло багато часу з моменту покупки. Це вже друга лампа, яку я так розбираю. В минулій лампі все було те ж саме. Одна банка з піском і один старенький акумулятор 9-річної давності, який при тестуванні видав 1300 мАч і має внутрішній опір близько 990 мОм. Ось він. Синій. Там, тут зелений, тут синій. Ліплять, що є. 14 рік. 1500 заявлено, 1300 він видав при тестуванні, 90 мОм внутрішній опір. Зараз я на місце банки з піском поставлю приблизно такий самий акумулятор, щоб точно вистачало мінімум на 4 години. На цьому все. Всім дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба.